Цьогоріч абітурієнти знову замість З Н О складатимуть національний мультипредметний тест. Він триватиме сто вісімдесят хвилин і складатиметься з двох обов'язкових предметів – української мови та математики, і одного з предметів на вибір. Три іспити проводитимуть в один день. Детальніше про старт реєстрації запитаємо в Людмили Марцевої, заступниці директора Вінницького регіонального центру якості освіти. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, чому замість З Н О цього року знову буде національний мультипредметний тест, в чому його особливість?
Ну, відповідь очевидна. Через військові дії в минулому році було запроваджено формат національного мультипредметного тесту замість зовнішнього незалежного оцінювання, яке ми проводили впродовж останніх п'ятнадцяти років. Чому ен ем те? Тому що в той час, коли потрібно було проводити тестування, важко було дотриматись логістики і всіх правил проведення З Н О. Тому Українському центру оцінювання якості освіти в минулому році була поставлена, визначена міністерством задача підготувати платформу, і в дуже короткі терміни, десь приблизно за три-три з половиною місяці, ця платформа була підготовлена. Ми підготували мережу тимчасових екзаменаційних центрів. На відміну від пунктів З Н О, де діти працювали попередні роки, тут були підготовлені спеціальні комп'ютерні класи. Такі тимчасові екзаменаційні центри і в дві тисячі двадцять третьому році будуть підготовлені в кожній області, а ми займаємось проведенням тестування в Хмельницькій, Вінницькій і Житомирській областях. Цьогоріч ми плануємо дещо розширити мережу населених пунктів, де будуть створені ось ці тимчасові екзаменаційні центри для зручного доїзду дітей. Але формат проведення залишається минулорічним. В минулому році було три обов'язкових предмети: українська мова, математика, історія України. Цей рік міністерство визначило два обов'язкових предмети, як ви сказали, але і ще можливість вибору. Якщо в минулому році вибору не було, то в цьому році третій предмет кожний абітурієнт, який зареєструється у квітні на національний мультипредметний тест, може додати або історію України, або одну з іноземних мов, фізику, хімію, біологію, будь ласка. З будь-яким комплектом діти зможуть вступити до закладів вищої освіти, з будь-яким набором, але ваговий коефіцієнт, скажімо, історії України буде менший, якщо ви вступаєте в медичний університет, наприклад, ніж хімія чи біологія. Тут зрозуміло. На жаль, ми не маємо ще умов прийому до закладів вищої освіти, ми їх очікуємо.
як і тисячі абітурієнтів і їх батьки, і їх родичі. Найближчим часом, я сподіваюся, вони з'являться. Ми готуємось наразі до того, щоб у квітні провести якісну реєстрацію. Хочу зазначити, що цього року вона буде виключно в електронному вигляді, тобто жодного паперового документа не потрібно буде надсилати до регіонального центру. У квітні на сайті Українського центру оцінювання якості освіти для кожного буде створений особистий кабінет. Потрібно буде лише підвантажити відскановані чи якісно сфотографовані копії паспорта, копії ідентифікаційного коду, довідка про те, що ви завершуєте повну загальну середню освіту, або вже атестат, який у вас є. Ну і таким чином з червня місяці ми проведемо основну сесію і проведемо її так само, як і в минулому році. Кожний один день буде мати можливість скласти національний мультипредметний тест.
Розкажіть ще, будь ласка, по складності, він такий же, як ЗНО, і ви вже сказали, що сесія, реєстрація почнеться в квітні, а що стосується додаткової сесії, чи буде вона?
Да, дійсно, додаткова сесія передбачається. В минулому році навіть була спеціальна сесія, от без спецсесії в цьому році спеціальної не буде, але обов'язково щороку для тих дітей, які з поважної причини пропустили основну сесію, тобто захворіли в день, коли потрібно було йти на тестування, взяли довідку, надали її і таким чином зареєструвались на додаткову сесію. Додаткова сесія буде по завершенню основної сесії, це буде кінець червня, липень. І я хочу зауважити, що потрібно буде тільки мати документ, який підтверджує, що у вас була поважна причина. Але краще хворому не йти на тестування, тому що це і обмежить той рівень балів, який би могли набрати в хорошому фізичному стані. Ще ми не згадали, і я, можливо, скажу обов'язково, що цього року запроваджується такий невеликий поріг. Треба буде скласти тести не менше, ніж на десять відсотків питань набрати правильні відповіді, дати відповідь на питання. Крім того, Український центр більш різноманітні форми тестових завдань цього року передбачає. Не тільки з вибором однієї правильної відповіді, а з вибором декількох правильних відповідей, не тільки на відповідність, а, наприклад, послідовність. Ну, але все ж таки формат ен ем те – це не ЗНО, не буде відкритої форми питань, не буде аудіювання на іноземній мові. Ми виходимо з реальних умов, і та мережа пунктів тестування, яка формується зараз уже, вона передбачає обов'язково безпеку дітей, тобто на пунктах має бути сховище, має бути джерело електроенергії, додаткове резервне, ну і якісний інтернет.
Пані Людмило, дуже дякуємо вам за роз'яснення і дуже віримо, що студенти, майбутні студенти будуть здавати мультипредметний тест у безпечних умовах. На все добре.
На все добре.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Людмила Марцева, заступниця директора Вінницького регіонального центру якості освіти, і говорили про мультипредметний тест, який буде замість З Н О.